Час підняти білий прапор. Папа Римський Франциск у контексті конфлікту України з Росією закликав до переговорів і заявив, що сильніший той, хто має відвагу білого прапора. Про це повідомляє Reuters. Франциска запитали про його позицію щодо дебатів між тими, хто вважає, що Україна має здатися, і тими, хто стверджує, що легітимізує дії росіян.
Це одна з інтерпретацій. І це правда. Думаю, що найсильніший той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей і має сміливість підняти білий прапор, вести перемови. Сьогодні ви можете це зробити за допомогою міжнародних сил. Слово «перемови» – це мужнє слово. Коли ви бачите, що справи кепські, коли все йде не дуже добре, ви повинні мати мужність вести перемови. Можна відчувати сором, але скільки загиблих принесе війна, а її кінець буде ще гіршим. Необхідно вчасно домовлятись, шукати підтримки посередників.
Західні ЗМІ зауважили, що Франциска вперше вжив такі терміни, як «білий прапор» або «переможений», обговорюючи війну в Україні, хоча в минулому говорив про необхідність переговорів. Політолог Володимир Фесенко в прямому ефірі на телеканалі 24 звернув увагу, що саме означає цей білий прапор.
Ну, по-перше, от звернув увагу на те, що там фраза була в тому, що ви процитували, сміливість, ну, хтось перекладає відвага, підняти білий прапор. Білий прапор, ми знаємо, символ капітуляції, коли здаються в полон. От що пропонує Папа Римський. Це не перша його така сумнівна, провокативна і, м'яко кажучи, неприйнятна для нас заява. Були заяви, де він не приховує своїх симпатій до Росії.
Про капітуляцію України не йшлося. Після некоректної інтерпретації слів Папи Римського щодо російсько-української війни у ЗМІ, директор прес-служби Святого Престолу Матео Бруні поспішив дати пояснення словам понтифіка. Відповідне роз'яснення було опубліковано в новинному агентстві Ватикану.
Папа Римський взяв образ білого прапора, запропонований інтерв'юером, щоб позначити припинення воєнних дій, перемир'я, досягнуте за допомогою мужності переговорів. Він сподівається на дипломатичне рішення для досягнення справедливого і міцного миру. Своїми словами про Україну папа Франциск хотів закликати до припинення вогню і відновити мужність переговорів.
Матео Бруні пояснив, що бажання Папи Римського щодо України, яку він раніше назвав мученицькою країною, було повністю виражено в його словах на Ангелус 25 лютого, наступного дня після другої річниці початку війни. З цієї нагоди папа підтвердив свою глибоку прихильність до українського народу, пишуть в агентстві Ватикан News. Понтифік також закликав усі сторони створити умови для дипломатичного розв'язання в пошуках справедливого та міцного миру.
Політолог Артем Бронжуков в ефірі Апостроф ТВ розповів про загрозу, яку несе за собою такі висказування.
Давайте почнемо з того, що такі заяви не впливають ні на Україну, ні на західних партнерів. Очевидно, що є велика паства у католицької церкви, і такі заяви, напевно, вони впливають на глобальний південь і на ті країни, де Росія розкидає просто мільйони і мільярди доларів для того, аби перетягувати на свій бік ті держави, які економічно не витягують бути самостійними. Але на глобальному рівні для інституту папства нічого нового. Да, і був папа Пій XII, який виправдовував німецьке вторгнення в Польщу. Ну, тепер є Франциск, який виправдовує російське. Тому, ну, насправді неприємно таку історію бачити, але в той же самий час це, напевно, і вирок такий свого роду для інституту папства, який демонструє, що ця історія зовсім не про Бога, що це політична гра, в яку втягнули Папу Римського. І дійсно, в Ватикані є величезна кількість російських агентів, які обсідають понтифіка і намагаються тими чи іншими методами отримати подібні заяви. Україна не має жодним чином на них зважати, тому що нам робити своє, нам треба нищити окупантів і звільняти власні території.
Папа Римський Франциск говорив, що Ватикан бере участь у миротворчій місії, щоби спробувати покласти край конфлікту між Росією та Україною. За час повномасштабного вторгнення РФ в Україну Папу Римського кілька разів критикували за дії чи слова щодо війни. Спочатку Франциск сказав, що біженців з України у світі приймають краще, ніж з інших країн. Перед католицьким Великоднем у Ватикані вирішили організувати символічне примирення українців і росіян. Під час хресної дороги в Колізеї хрест мали нести українка і росіянка. Ідея зустріла бурхливе обурення в суспільстві та серед вірян, а також українських дипломатів. 24 серпня 22 року папа Римський Франциск заявив, що дочка кремлівського ідеолога Дугіна Дар'я, яку підірвали у Підмосков'ї, є невинною жертвою війни. Посол України у Ватикані Андрій Юраш заявив про розчарування словами понтифіка. Наступного тижня Ватикан відреагував на критику Папи Римського через його слова щодо вбивства дочки російського пропагандиста Дугіна. Там наголосили, що слова папи слід трактувати як голос цінностей, а не політичну позицію. У відеозверненні до російської молоді 25 серпня папа Франциск заявив:
Ви – нащадки Великої Росії, Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра І, Катерини II, тієї імперії великої, освіченої, країни великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини.
Глава Української греко-католицької церкви патріарх Святослав заявив, що ці слова понтифіка можуть бути сприйняті як підтримка націоналізму і імперіалізму, який сьогодні став причиною війни в Україні. У Ватикані заявили, що Папа Римський своїм зверненням до молоді у Санкт-Петербурзі закликав російських католиків не звеличувати імперіалістичну логіку. 4 вересня 23-го року Папа Римський Франциск заявив, що його слова до російської молоді про велику Росію було невдало сформульовані. Понтифік не мав на меті виправдовувати імперіалізм. За його словами, головним наміром було нагадування молодим росіянам про велику культурну спадщину, а не політичну. Деякі українці не змогли промовчати. Зокрема, речник Повітряних сил України Юрій Ігнат у Фейсбук написав з іронією.
Уявляю, як зараз важко колегам із прес-служби Ватикану.
А Юрій Трегубов написав наступне.
Ще пару таких заяв від папи, і законодавцям доведеться думати, як прописати закон, щоб під визначення церкви з центром в ворожій країні не потрапила УГКЦ.
А от політолог Олег Саакян в ефірі на телеканалі «Прямий» висловив думку, що Папа Римський робить це не спеціально і що навряд чи він може бути пішаком Росії. Олег бачить певну закономірність дій. В минулому році, в момент, коли росіяни захватили Бахмут, то весь світ закликав до перемовин, але Україна анонсувала контрнаступ. І в цьому році повторюється ситуація. Ворог атакує на Авдіївському напрямку, а Папа Римський закликає до перемовин з Росією.
Я не певен навіть, що папа може це робити сугубо свідомо, як спецоперацію Росії реалізовувати, і він просто фішка в руках. Можна подивитися, як було сформульоване питання. І, власне, питання було сформульоване від журналіста до нього так, що його можна протрактувати в різні боки. І папа Римський відповів рівно на те питання, яке в нього запитали. І зрозуміти, білий прапор – це малося на увазі в його вустах про парламентаризм, про вийти на перемовини чи про здатися? Бо білий прапор – це і на перемовини, коли виходять. Росія, зрозуміло, що буде використовувати, що здатися. Друге, він там не назвав суб'єкта кому. Він сказав, хто програє, має бути мудрішим, мати силу і вийти на перемовини – це про силу, ну, взяти білий прапор – це про силу. А може, папа має на увазі Росію? Ну, звісно, це більш іронічно звучить, тому що ми знаємо всі її інші заяви. Але, в принципі, заява сама по собі, вона не настільки загрозлива конкретними словами, скільки тим, що папа Римський стоїть до сих пір і залишається там на позиціях незасудження зла і навіть невизнання цього зла. І ставить весь час знак дорівнюється між злом і добром, між агресором і жертвою.